З точки зору а, д- національних інтересів України сьогодні це гарна угода. Поясню чому. Запаси, про які йдеться, знаходяться або вже на окупованих територіях, або на територіях, які суміжні з зоною бойових дій. Тому про жодну розробку цих ресурсів в найближчі рок-, найближчими роками, навіть десятиліття, не може йтися мови. Жодна велика американська корпорація не зайде і не інвестує мільярди доларів, які доведеться інвестувати, в територію, щодо безпеки якої у них будуть хоч найменші сумніви. Це нормальна історія, ну, з точки зору, з точки зору інтересів країни. Нам потрібно боятися не того, що прийдуть злі американці і почнуть викопувати наш літій. Нам треба боятися, щоб вони цей літій як сировину просто за копійки не забирали, не забирали для с-, до, до себе. Нам треба, щоб тут була переробка і створення базового продукту, щоб якась додана вартість вироблялася в Україні.